Це Борис Харчук, герой України. Ну, от я зробив його портрет.
Головною темою творчості житомирського художника Юрія Супрунчука були міські пейзажі. Від початку повномасштабного російського вторгнення Юрій змінив свій творчий напрямок. Художник розповів, що тепер зосередився на створенні робіт військової тематики. Портрет Героя України Бориса Харчука, військовослужбовця дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади, Юрій Супрунчук писав упродовж двох місяців.
Намалювати гарно очі, от, то одна справа. От, і там фігуру, і щоб... Велика проблема, який зробити фон. От. Бо через фон ми передаємо той же самий настрій, настрій людини, яка зображена. От. А тут він зайшов, якось так став тут біля вікна. От. І я зразу побачив цей образ цього портрету. За ним був оця церква наша Михайлівська.
Борис Харчук – племінник Юрія Супрунчука, тому, каже художник, він намагався у портреті передати риси характеру Бориса.
Він дійсно скромний. Ну, от, знаєте, як слово серебро, а, а, а мовчання золото. От в нього отак воно і виходить, що він, ну, от, лишнього слова там не скаже. І не можна сказати, що він там якийсь там людина була на, на фронті і вже там геть зовсім така сувора. Ну, в той же час він і веселий.
Такі ж риси характеру, за словами художника, має і герой його наступної картини дядько Бориса Харчука Віктор Юрчук. Чоловік служив у складі українського миротворчого батальйону, брав участь в АТО, а від початку повномасштабної війни вступив до Збройних сил України.
Він же був на пенсії, ну, от теж в дев'яносто п'ятій бригаді він служив. І коли племінник пішов на фронт, ну, то він пішов за ним для того, щоб його підтримати.
Зараз Юрій Супрунчук завершує малюнок зруйнованого російським авіаобстрілом гуртожитку на Корбутівці.
Коли я побачив ті місця, які е, зруйновані, ну, які визвали шок, ну, от мене це вразило. Така робота, що вона не, не для задоволення, вона ще не закінчена, вона ще в процесі.
Юрій Супрунчук розповів, що планує створити цикл картин із зображенням зруйнованих російськими обстрілами будинків та мостів Житомирщини. Леонід Харшан, Ігор Грач, Суспільне новини, Житомир.